То все їм. А ви знаєте, який самий популярний салат в ресторані? Правильно, хтось там каже за екраном. Цезар, Цезар, салат Цезарь. Тим паче, що попереду Новий рік, і я би хотів, щоб саме цей салат був на вашому столі. Тому даю швидкий, крутий ресторанний рецепт цього бомбічного і самого популярного салату в світі. Поїхали готувати. Рецептик я вам дав уже попереду. Тому що нам треба зробити? Нам треба поставити сковорідочку, розігріти її і обсмажити нашу курку і бекон. Я взяв куряче стегно, зачистив його, замаринував гірчицею, апельсиновим фрешем, оливковою олією, чесником, тим'ян, сіль, соєва олія, ворчестер. Це все я подмаринував, якщо цікаво, запишу рецепт, як то все маринувати. Також приготували в ресторані ми такі круті грісіні слоєного тіста. Також можна взяти просто грісіні в магазині, для того, щоб банально не брати сухарі. Взяв томат, який є, я думаю, в кожного вдома, перепелине яйце, пармезан і крутезний, смачнезний, заборонений соус Цезарь, який я готував. Тут десь рецептик у вас виб'є, обов'язково його подивіться. Ну що, поїхали тоді, не бачу причин, щоб не починати. Беремо соняшникову олію, наливаємо трошки на сковорідочку. Беремо наше круте мариноване куряче стегно і отако. Сюди ж кладемо бекон і обсмажуємо це все разом. Буквально трішки можна підсолити. Угу. А поки курка і бекончик смажаться, ми з вами наріжемо наш томат. Вирізаємо серцевинку і нарізаємо тако брутальними такими шматочками. Зразу можемо томат трошки підсолити. Коли з однієї сторони підсмажилось, перевертаємо на іншу сторону.
І на невеличкій температурі доводимо курку до готовності. Саме довше у нас буде готуватись курча. Тому краще помаленьку ми собі доводимо її для того, щоб вона не згоріла і щоб не закидувати її в парік. Але якщо ви дуже скоро хочете це все приготувати, даєте на великому вогні шкоринку і парік на 6 хвилин до готовності курки. Під паріком я розумію будь-яку духову піч, духовку, що у вас є, то і використовуєте. Але можна це все довести на сковорідочці, але не забувати перевертати, тому що в маринаді є трошки меду, і він карамелізує нашу курку. Як бачите, така скоринка. Хтось може сказати, що воно горіле. Ні, це мед. А мед сам по собі карамелізує. Хай ще воно собі доходить. І чому стегно, запитаєте ви? Ну, тому що мені подобається текстура, воно більш соковите, воно більш текстурне, і в цьому його фішка. Тому що якщо ми візьмемо філе, воно сухе, філе треба замачувати в соляному растворі, а це час. Тому саме класне це стегно. А плюс ще, коли у нас є такий класний маринад, це просто вирішує питання. Як тільки бекончик і наша курка посмажилась, ми можемо перекладувати то на дощечку. І так, нарізаємо, дивіться, яка курка. З неї просто тіче. Покажу вам сюди ближче, щоб ви просто розуміли. Дивіться, скільки соку. Це все маринад. Тому я думаю, рецептик все-таки треба буде цієї маринованої курочки вам залишити. Нарізаємо її до кінця, бекончик, так можна просто. Беремо миску, насипаємо наш мікс. У мене тут редічо, лола, бйонда, рукола. Короче, все, що було в холодильнику, те я сюди замішав. Далі беремо наш соус Цезарь. Думаю, ложки вистачить. І я для себе, тому можна так от ручишками перемішати. Отако. Дивіться, скільки. Я люблю, коли соуса багато. Ви можете його менше взяти. Так, хорошенько перемішали. Все. Розріжемо яйце перепелине пополам. І кидаємо сюди яйця. Кладемо наш томат, наша курка соковита.
Не знаю, в мене вже слюнки течуть. Бекон. Далі кладемо наші грісіні. І саме головний компонент — пармезан. Я не можу, щоб то не скуштувати, тому просто-напросто беру і брутально то все їм. Ви теж захотіли? Тоді обов'язково його приготуйте. Дуже смачний, крутий соус Цезарь, респект. Просто заборонений рецепт. Запишіть собі, тут зараз з'являться рецепти. Можете їх приготувати. І я піду його скоро доїдати. Ну а ви дивіться відео, підписуйтесь, пишіть коментарі, що хочете приготувати зі мною наступне. Ну а я буду з вами прощатися і йти їсти цезарь. Па-па!